Сьогодні вночі Росія знову атакувала Одесу ударними безпілотниками. Внаслідок влучань виникли руйнування з подальшим загоранням будівель на території Свято-Успенського чоловічого монастиря. Також пошкоджень зазнали адміністративні, складські будівлі та автомобілі. Під час ліквідації рятувальникам доводилось слідувати в безпечні місця, так як була загроза повторних ударів. Не дивлячись на це, усі пожежі були оперативно ліквідовані. Понад сто рятувальників були залучені на ліквідацію наслідків.
Відбулася дуже жахлива подія в ніч на двадцять восьме січня. Збройні сили Російської Федерації вчергове звершили дуже тяжкий злочин. Декілька десятків шахедів поцілили майже в одне місце. Дуже здійнялась дуже велика пожежа, дуже бага-, дуже, е, по-, постраждав монастир, багато вибитих вікон, багато вибитих дв-, дверей. На жаль, є і постраждалі. Одного, е, семінариста було госпіталізовано, йому надається допомога лікарів. Він отримав осколкове поранення. Троє по-, насельників монастиря також постраждали, їм допомога була надана тут, на місці, від госпіталізації відмовилися. Дуже тяжко це, на це все дивитися. Е, засуджуємо, не можемо зрозуміти цих всіх подій. Але віримо, що Господь нам допоможе пройти це випробування. Все зруйноване з Божою допомогою ми відновимо. Віримо, що, е, ті особи, які здійснюють такі ганебні вчинки, понесуть покарання.